7.07.2025. Уран після 7 років перебування в знаку свого падіння Тельця переходить в знак Близнят. Близнята, вітаю вас! У вас далі продовжується період непростий прийняття відповідальних рішень, змін, інновацій, криз, руйнувань всього старого, того, що не дає вам рухатися вперед, і також доленосних різних подій. Не встигло сонце вийти з вашого знаку, зараз зайшла в нього Венера, а також слідом за нею завтра переходить Уран. І мало того, що у вас період доволі складний, і то через те, що квадрат вашого сонця і планет в Близнятах до вузлів, які знаходяться на осі Діва Риби, так приходить сюди ще Уран, і до літа 26-го року вам порекомендую переглянути все своє життя, переглянути свої патерни поведінки, стереотипи, те, чим ви займаєтеся, те, що вам заважає, те, що вам не дає рухатися вперед, може бути дуже різко змінене і відкинуте як непотріб, але ж краще робити це самому. Я думаю, що багато хто вже зрозумів і почув, і відчув, тому що рівно 7.07 це не відбувається, але ж рекомендація: подумайте про все це. Далі буде.